Привіт, друзі! Мене звати Наталія Вільчинська, я керівник інформаційного бізнес-порталу про ідеї та автор курсів з маркетингу та маркетингової стратегії. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже-дуже важливою та відповідальною темою. Це заповнення біографії профілю в TikTok для просування бренду або бізнесу. Довкола цієї теми існує дуже-дуже багато різних гіпотез, але я бачу дуже багато помилок у своїх клієнтів, у слухачів курсів перед тим, як вони приходять на курс, і вони показують мені свої профілі, і я одразу бачу, з чим ми будемо працювати, тому що це дуже-дуже багато на що впливає у вашому просуванні. І тому я, посилаючись на увесь той контент, який є на цю тему, хочу трошечки зруйнувати міфи, які існують, і прояснити певні професійні маркетингові моменти, які я взагалі не зустрічаю в рекомендаціях щодо оформлення біографій в TikTok, але які гратимуть там просто вирішальну роль. Для початку треба з'ясувати, що таке шапка профілю. Власне, це блок для заповнення текстової інформації в TikTok. Зараз TikTok дозволяє додати вісімдесят знаків до біо в TikTok, і це трохи багато на що впливає, тому що нам треба зважувати кожне слово і дуже-дуже добре розуміти, що там треба ставити, тому що система TikTok працює таким чином, що кожне слово, яке ви вносите в своє біо, і, власне, я вам так натякну <laughs> майже в кожне місце для заповнення в TikTok, воно є ключовиком, а отже, воно пояснює TikTok, це такий сильний сигнал, про що ваш профіль, про що ваш контент, і від того, що ви додасте у вашу шапку профіля, буде залежати, чи взагалі буде показувати TikTok ваш контент в рекомендаціях, і, звичайно, кому він буде показувати ваш контент та профіль. Таким чином, шапка профілю виконує одразу дві ролі. З одного боку, вона просто пояснює користувачам, про що цей профіль і про що цей контент. І це дуже зручно прийти і подивитися, хто ця людина перед вами, про що вона взагалі буде говорити, розповідати в своїх відео. І це, звичайно, є сильним стимулом підписатись на ваш профіль, стежити за вами, або, наприклад, його пропустити, тому що там щось незрозуміле. А з технічної сторони шапка профілю виконує роль сео місця, тобто місце, куди ви додаєте інформацію, і TikTok якось її має розібрати і використати це як сигнал для того, щоб зрозуміти, про що ваш контент і кому його показувати. Тому ми маємо справу з подвійною відповідальністю, і тому я хочу вас застерегти, щоб ви ні в якому разі не поспішали додавати у TikTok в шапку будь-що, якщо ви не розумієте, як це працює. Ви могли зустрічати рекомендації додати в шапку вашого профілю, в біографію в TikTok якийсь опис, який стосується вашої діяльності, вашої пропозиції.
І ніби на цьому все, що можна додати якийсь рекламний слоган, або назву бізнесу, або місто, де ви знаходитеся. Кожен цю рекомендацію, звичайно, може розуміти по-своєму. І якщо хтось там розуміє, що для того, щоб пояснити сутність взагалі своєї пропозиції, то потрібно мати своє дуже сильне позиціювання, і тут якраз те місце, де його використовувати. Але інша людина може виносити на перше місце інші фактори. І це може бути дуже сильною помилкою, яка завадить просування вашого профілю в TikTok. Що я маю на увазі? Одна справа, якщо бізнес має сильне позиціювання, давайте я на прикладі свого профілю можу сказати, що це професійний маркетинг, і отже це маркетинг, професійний маркетинг, і це ключовик, який дуже гарно просуває мій контент, він показує саме <laughs> мій контент і профіль тим людям, хто цікавиться професійними питаннями маркетингу. Але якщо якийсь бізнес виносить на перший план, наприклад, локацію, тому що це якийсь салон в якомусь місті, і він вказує, що ми там салон манікюрний, наприклад, в місті Полтава. І це є величезною помилкою і величезною проблемою для просування цього профілю, тому що за правилами TikTok заборонено вказувати контактну інформацію в будь-яких місцях, крім тих, де це дозволено. А це дозволено тільки в тегах і тільки в хештегах. Таким чином, є дуже небезпечно просто послухати цю рекомендацію і не розуміти контекст платформи TikTok. Для того, щоб прийти на платформу TikTok і досягнути там своїх результатів або ще помножити на тисячу від тих, що ви очікуєте, треба дуже добре знати, як працює ця платформа. І вона має свої дуже специфічні правила, які відрізняються від інших соціальних платформ і які відрізняються, в принципі, від нашого якогось такого логічного розуміння очевидних речей. І ось тут я можу додати примітку, що не можна додавати в опис ваш в шапці профілю. Не можна подавати свою контактну дуже деталізовану інформацію. Ім'я, прізвище по батькові – це теж може бути причиною тіньового бану вашого профілю. Також до опису в шапці профілю заборонено додавати будь-яку уточнюючу контактну інформацію про ваше місце знаходження. Це стосується вашої адреси бізнесу. Ось ви, наприклад, салон, і вам дуже важливо пояснити, де ви знаходитеся взагалом і де ви знаходитесь конкретно на мапі міста, якщо ви особливо з великого міста. Це має значення для вашого бізнесу, але за правилами TikTok це означає, що ви даєте занадто багато своїх персональних даних, і він буде приховувати ваш профіль для того, щоб не розголошувати вашу персональну інформацію. Такі правила в TikTok. Є певні у нас гіпотези, і ми їх тестуємо в різних бізнесах, де ми додаємо місто. І ми зараз не бачимо сильних обмежень, але я завжди раджу бути обережним. Можливо, на старті вашого профілю, тоді, коли TikTok дуже уважно перевіряє всю інформацію, можливо, краще не додавати місто, а додати його трошечки згодом. Що стосується електронної адреси, в TikTok є функціонал, де додавати електронну адресу. Це доступно на профілі рівня бізнес, і там у вас з'явиться поле ваша імейл-адреса. І це є ознакою і підтвердженням того, що TikTok дозволяє додати вашу електронну пошту тільки в цьому місці. А отже, якщо вам потрібно додати пошту, переходьте на профіль рівня бізнес. З тих самих причин у шапку вашого профілю не рекомендовано, а точніше заборонено додавати номер вашого телефону. Якщо ви вважаєте, що ви можете обійти якось це правило, тому що, можливо, ви десь це бачили, ви не знаєте, які масштаби стримує TikTok для того, щоб обмежити той профіль. Можливо, він міг показувати якийсь інший профіль, де є номер телефону на три мільйона переглядів, але він його стримує на рівні там десяти тисяч. І вам здається, що ніби якийсь профіль існує і там є це порушення. Я взагалі не раджу вам дивитися на інші порушення, тому що вам потрібно знати, як це працює, і дотримуватися цих правил. Якщо ви бачите якісь відхилення від офіційної версії, от що щось забороняє TikTok, а ви десь бачите це в інших профілях, я б не радила вам в ніякому разі послуговуватися от саме такою методикою, що інше можна і я спробую. Краще не пробуйте, тому що це дорого коштує, тому що ви наробите помилок і TikTok заховає весь ваш контент, і потім ви дійдете до тієї такої точки, що вам доведеться починати все з нуля, тільки через те, що ви тестили те, що не потрібно було. Тому краще вивчіть, що можна, що ні, і не робіть ніколи того, що точно не можна. Інша справа, що TikTok не дуже конкретно пояснює свої правила, і він каже, що він не хоче заганяти користувачів в дуже жорсткі рамки, але основні речі він комунікує. І є всередині TikTok довідковий центр, де прояснюються якісь ключові моменти. І ось оці моменти, які я вам прокоментувала, там якраз вони пояснюються, але без таких розгорнутих, звичайно, прикладів. Тому будьте з цим уважні. І отже, нам потрібно заповнити шапку профілю, там пояснити, про що ваш бізнес, але при цьому не вказувати речі, які заборонені на платформі TikTok, і якимось чином, щоб ця інформація слугувала ключовиками, щоб TikTok це міг прочитати і зрозумів, кому це показувати. Ось це дуже тонкий момент, який теж може бути незрозумілим, якщо ви будете слухати просто рекомендації «напишіть щось про себе». Отже, є якісь речі, які забороняє TikTok, і якщо ви будете щось там порушувати, він просто буде ховати ваш профіль, і будь-яке ваше відео просто буде мати мінімум переглядів, тому що воно не потраплятиме у стрічку рекомендацій. Тому це дуже-дуже відповідальна справа. І коли ми з вами вивчили основні моменти, що треба просто уникати в шапках профілю, треба зрозуміти, що ж туди додавати. І коли ми з вами згадуємо той момент, що шапка профілю – це є дуже сильним місцем, де TikTok зчитує сигнали, а отже, він мусить розібрати якось той текст і розуміти його в такий спосіб, щоб якось співставити з тим, що люди шукають на платформі TikTok. І це є для вас дуже серйозним натяком.
Використовуйте в шапці профілі такі слова, які TikTok легко розпізнає і віднесе до вашої ніші. Не використовуйте ніяких метафор, ніяких речей, які люди не шукають. Наприклад, якщо ви діджитал-художник або контент-кріейтор, то так і треба це написати. Не потрібно створювати оці високопоетичні якісь фразочки, які були доречними і гарно працюють в Інстаграмі, тому що там Інстаграм ніяк не індексує вашу шапку профілю, ви можете писати там будь-що, це ніяк там не впливає на те, що вас будуть знаходити за тими словами, що ви там вказуєте. І там ви можете написати в Інстаграмі, що ви малюєте найкраще метеликів і собачок, але тут ви маєте написати сильний ключовик, як люди шукають такі послуги, які ви надаєте. І якщо ви, наприклад, діджитал-художник, то дуже критично важливо тут вказати саме це фокусне слово, яке TikTok потім з'єднає з усіма людьми, хто шукає щось приблизно. І чим точно ви будете підбирати формулювання, і чим точно ви сформулюєте своє позиціювання і обіграєте його ключовими словами, як люди шукають щось подібне, що ви пропонуєте, в цьому є ключ успіху вашої шапки профілю з точки зору технічної, як TikTok її опрацює і як він буде просувати ваш профіль і кому він буде його показувати. І тепер, коли ви знаєте цю таку закриту професійну інформацію, яку дуже добре знають лише діджитал-маркетологи та сео-фахівці на платформі TikTok і таргетологи на платформі TikTok, ви тепер дуже добре можете фільтрувати всі поради, які вам потрапляють про шапку профілю. Ось, наприклад, чому порада розмістити в шапці профілю свій слоган брендовий, це гарна ідея, ви одразу зрозумієте, що це дуже шкідлива порада, яку вам дає людина, яка взагалі не розуміє, як працює платформа TikTok. Тому що якщо ваш слоган – це щось поетичне, щось таке, що має дуже сильне креативне смислове навантаження і вимагає такого вже, знаєте, поглибленого якогось занурення в смисл <laughs> того, що ви робите, то TikTok не буде лізти в ці матерії, він не зможе проіндексувати вашу шапку профілю і вона не буде для вас працювати. До дуже шкідливих порад я також віднесу пораду заклику до дії у вашій шапці профілю. Це порада, яку запозичили з Instagram люди, які не розуміють, як працює TikTok. TikTok забороняє заклики в шапці профілю. Це стосується його правила не виводити з платформи, а точніше з екрану TikTok користувачів будь-куди. Що мається на увазі? TikTok хоче показувати великій кількості абсолютно різних людей імерсивну стрічку індивідуально підібраного контенту за інтересами конкретно для цієї людини. І коли користувач знаходиться в цій стрічці і гортає, свайпає вверх-вниз якісь нові види роликів. Коли ви додасте навіть в своє відео заклик, що перейдіть за цією інформацією в мій профіль, він буде обмежувати це відео, тому що для нього це є дія тотожна тій, що ви виводите людину з екрану. Якщо людина знаходиться на рівні розглядання вашого профілю, і там ви вказуєте перейдіть в Інстаграм, перейдіть в Телеграм, напишіть на пошту, це теж є порушенням якраз цього правила, тому що ви виводите людину з цього екрану. Людина знаходиться на екрані вашого профілю, і якщо ви виводите будь-куди, навіть в своє відео, і скажете, що в мене ось плейліст, і туди пройдіть, і там це якось лаконічно оформите в своїй шапці профілю, одразу ви отримуєте обмеження. Це сильний тіньовий бан для вашого профілю, який впливатиме на показ усіх ваших відео. Ще до шкідливих порад щодо оформлення вашої шапки профілю, вашої біографії в TikTok для просування бренду або бізнесу, або вашого блогу, я можу віднести те, що дуже багато контент-крієторів чомусь радять додавати в шапку профілю ваш хештег, персональний, брендовий чи якийсь, який мав би ніби привести людей до вашого профілю і пояснити, про що ваш профіль. Це також порада, запозичена з Інстаграм або просто вкрадена в Інстаграм, яка взагалі не працює і ніяк не стосується TikTok. Це також порушення, тому що, по-перше, хештег він не буде клікабельний, а по-друге, місце для хештегів тільки в тексті до відео. Хештег додавати також заборонено в тіло відео. Ви не можете поверх відео додати хештег, навіть якщо він у вас з'явиться на фоні у вигляді постера на стіні, TikTok буде обмежувати ваш контент, тому ніколи цього не робіть. До такого ж рівня шкідливих порад, і це я дуже часто зустрічаю в профілі українських брендів та компаній і різних блогерів, це порада, яку тиражують контент-крієйтори на тему маркетингу, про те, щоб не марнуйте час у шапці профілю, додавайте обов'язково туди свою особливу пропозицію. Вірогідно, ці люди не знають, що TikTok дуже строго блокує будь-які згадки про такі слова, як новинка, новий асортимент, новий курс, запуск курсу, навіть інтенсивний курс обмежує просто катастрофічно. Він не любить слів такі, як пропозиція, як новинка, як подарунок, як промокод. Це взагалі стоп-слова в будь-якому місці в TikTok. І коли у вас вже буде великий, сильний, гарний профіль з великою кількістю підписників, тоді, коли ви додасте ці згадки, можливо, на вазі якихось інших факторів ваше відео потрапить до стрічки рекомендацій, але в більшості випадків ці відео TikTok обмежить. А якщо ви додаєте це все до свого профілю, він обмежує увесь профіль. І ви взагалі тоді не можете сподіватися на будь-яке просування на цій платформі. Ви зможете використовувати його лише як бібліотеку, де ви будете публікувати контент, і тільки ви його будете там бачити.
У вас, мабуть, виникло запитання, чому все так складно, чому такі якісь нелогічні обмеження, адже для бізнесу це найголовніше вказати назву, де знаходиться адреса, номер телефону, сайт, якісь заклики, якусь акцію. Ну ніби, здавалося б, це ж найголовніше, що потрібно. І тут я хочу вам дати відповідь як маркетолог, що ця технічна система має свої правила і тому вона така ефективна, тому що вона дуже класно розробила, як вона буде оцінювати, де вона буде брати інформацію, як вона буде її розносити за інтересами. І тому ми мусимо виконувати ці правила для того, щоб це відбулося. Фактично, S E O в TikTok треба сприймати як такі вільні поля, які TikTok залишає, щоб ми їх заповнили. І від того, як ми їх заповнимо, буде і працювати наша видача. Детальніше про тему S E O в TikTok і, власне, як оформлювати профіль в TikTok та відео в TikTok, щоб він гарно розпізнавав, про що ваш контент, а отже, ви могли керувати, кому це показувати, тому що ви фактично щось там публікуєте, і якщо ви будете розуміти, як це все оцінює TikTok, ви будете розуміти, як цим керувати. На цю тему я записала коротку, але дуже комплексну лекцію. Не полінуйтеся, подивіться окремо, я додам посилання. Також прошу вас підписатися в TikTok, в YouTube і в інших наших соціальних мережах. Якщо вам зручно стежити за новинами маркетингу в Телеграмі, ми маємо телеграм-канал, де публікуємо репости усіх наших нових статей. Тому я вас дуже запрошую. А далі я хочу дати вам ряд рекомендацій, а як же підійти до створення правильної, ефективної шапки профілю, яка буде просувати ваш профіль, але буде також і приємною та зрозумілою для будь-якого нового користувача, який прийде до вас в профіль TikTok. Тепер ми з вами прийшли до висновку, що шапка профілю в TikTok для просування бренду або бізнесу, вона не просто має привертати увагу чи щось пояснювати, вона має бути такою дуже функціональною для того, щоб працювати як для користувача, так і для системи. І тут важливо, звичайно, з чогось почати, як написати правильну шапку профілю для просування свого бренду чи бізнесу. Тут одразу хочу додати спойлер. Прекрасна річ, яка стосується шапок профілю, це те, що їх можна часто міняти. Але тут пам'ятайте, що TikTok кожного разу треба час на те, щоб він її знову проіндексував, співвідніс з вашим профілем, і з мого досвіду професійного це займає приблизно два тижні. Хоча були випадки, коли в шапках профілю клієнта була допущена дуже велика помилка, було сформульовано в шапці профілю «Моя ціль там десять тисяч підписників», і TikTok блокував повністю весь контент в цьому профілі. Як тільки автор профілю змінив шапку, забрав цю помилку, дуже швидко відбулися позитивні зміни, і цей час був менше, ніж два тижні, десь близько семи днів.
Або коли бізнес забирав якісь слова, наприклад, хвиля наша патріотична дуже багатьом бізнесам зіпсувала просування в TikTok, тому що це є заклик, він відноситься до політичних закликів, це формулювання «Слава Україні», і коли бізнеси забирали це із шапок своїх профілів, вони теж одразу відчували дуже-дуже гарні зміни. У своєму профілі про ідеї робочому я тестила слово «новини маркетингу», і коли я забрала новини, я теж дуже швидко, десь за два-три дні відчула, що TikTok починає краще показувати мій контент у профілі і починають віруситися старі відео. Тобто, залежно від ситуації, це буде різний срок, але пам'ятайте, що міняти ви можете, але TikTok треба час для того, щоб заново розпізнати, що ви там понаписували. Моя основна рекомендація вам щодо оформлення шапки профілю в TikTok, щоб ви зрозуміли, як працює TikTok, правила TikTok, S E O в TikTok, а далі, щоб ви попрацювали над своєю маркетинговою стратегією. Коли ви визначили, як оформити свій бренд в позиціювання, то вам дуже легко потім знайти спосіб, як його транслювати за допомогою ключовиків на платформі TikTok. Наприклад, якщо ви манікюрний бізнес, то так і треба написати «манікюрний салон», і можна потестити в назву вашого міста, тому що в вашому випадку це має ключове значення. Якщо ви надаєте різні послуги, я вам дуже раджу їх от просто прописати як ключовики. Якщо ви магазин, у вас є певні категорії товарів, то це так і потрібно прописати. Якщо ви магазин, де є різні категорії товарів, то буде дуже правильно прописати основні категорії і ті, які люди найчастіше шукають. Ось, наприклад, у вас магазин текстилю, але навряд чи хтось шукає конкретно текстиль, хтось шукає конкретно постільну білизну, і саме це є ключовиком сильнішим, швидше за все, треба виміряти, але ймовірніше люди шукають конкретику, постільну білизну, рушники, коврики. І це є ключовиками, і їх тоді доречно от якраз виписати в вашу шапку профілю, і ви можете навіть не вживати коми для економії місця, а просто вживати кожне слово із великої літери. Звичайно, подбайте про те, щоб це виглядало не кострубато, не як S E O-текст незрозумілий інопланетянський, але пограйтеся і повірте, навіть в рамках цього обмеження на вісімдесят знаків дуже реально пояснити, хто ви і чим ви займаєтесь і що ви пропонуєте. Якщо ви якийсь експерт з якоїсь ніші або професіонал в рамках якоїсь ніші, не шукайте якихось суперкрутих слів для вираження, ким ви є, а просто використайте ту категорію, яку вживають для того, щоб шукати подібних людей, як ви. Тому що це буде спрощувати видачу вашого контенту тим людям, які точно шукають те, що ви пропонуєте. Якщо ви визначили своє позиціювання бренду і вже працюєте над своєю стратегією просування, от справді просто спробуйте видозмінити своє позиціювання, щоб там були ключовики.
Так, ваше позиціювання може бути як слоган гарний, рекламний, такий помітний на ринку, але в TikTok це треба видозмінити, просто його допрацювати, щоб оті риси там залишилися, але були вони тими словами, як люди це шукають в інтернеті. Якщо ці питання ще є для вас відкритими, я запрошую вас читати про ідеї головні новини маркетингу. Ми випускаємо дуже багато нового контенту на цю тему і в більшості випадків редагую або навіть і пишу цей контент, ці статті я, тому я вас запрошую гостинно, там ви точно знайдете дуже багато цінної інформації для себе у відкритому доступі. Але якщо ви хочете пропрацювати ваші питання з досвідченим маркетологом, то звертайтесь, будь ласка, для вас доступний формат інтенсивних курсів. Я проводжу один потік в середньому на місяць і запрошую вас долучитися. Пишіть для цього, я залишу всі посилання під цим відео. До інтенсивного курсу я додаю одну індивідуальну консультацію, де ми зможемо пропрацювати ці всі питання і вже застосувати для створення вашої стратегії просування всі знання, які ви прослухаєте на моєму онлайн-інтенсивному курсі. Або ж для вас також доступний формат консультацій, де ми з вами індивідуально попрацюємо одразу в Zoom і розберемо вашу бізнес-ідею або ваш бізнес, або проєкт, де ви можете бути маркетологом, наприклад, або керівником якогось напрямку, і складемо сильну стратегію просування, і там обговоримо усі рекомендації, в тому числі, як оформити шапку вашого профілю в TikTok. Я бажаю вам успіхів просування в TikTok. Це просто космічна платформа для того, щоб зробити всі свої мрії реальністю. Завдяки його органічній видачі за інтересами ви можете керувати, кому показувати ваш контент і безплатно, органічно досягати таких результатів, про які навіть не можна було мріяти на платформі Instagram з величезним бюджетом на рекламу. Тому не прогайте цю можливість, щодня в TikTok з'являється все більше людей, і далі буде трошечки, вже, знаєте, потрібно буде штурхатися плечима, щоб знайти свого користувача і побудувати спільноту довкола вашого бренду. Тому залишайтеся з проідеєю, бажаю вам всього-всього найкращого.